Вітання усім! Я Оксана Кот. Моя педагогічна ідея – це формування сталого інтересу до історії через діяльнісний підхід. Тому сьогодні я вам пропоную подивитися те, що я роблю, для чого я роблю на темі «Українські землі в складі Російської імперії в другій половині 19 століття». Оскільки ця тема є досить великою, обширною, вона вивчається у 9 класі, я виокремила певний кейс-аспект. Це, ну, перший початок. Кримська війна 1853-1856 років та реформа Олександра II. Можливо, ви скажете, і забагато того, але якщо врахувати, що у нас середньостатистичний вчитель має 1,5 години навантаження в 9 класі, то це один параграф. Тому йдемо далі. Свій гіпотетичний урок з цієї теми я розпочинаю в першу чергу, завжди в нас є організаційний момент, ми налаштувалися, і спробуємо зрозуміти, що ж ми самі хочемо дізнатися з цієї теми. Учні переходять по QR-коду, я виводжу на інший екран ментіметри, ми бачимо величезну хмару слів, можу продемонструвати, ну, це ті слова, що я щойно ввела, бо конкретно по цьому не робила, але ну, як воно буде плюс-мінус виглядати. У мене є дуже багато цих заготовок, тому що ми це робимо. Це добре, тому що одразу 20-30 дітей в класі, у нас велике наповнюваність, ми це все бачимо. І я бачу, над чим ми хочемо далі будемо працювати. Це формують учні. Звичайно, що я, дивлячись на цю хмару слів, бачу, що вже вони призабули. Хочу їх наштовхнути. Довге 19 століття, де знаходяться українські землі, терени. Зазвичай, я кажу, його дуже легко ділити на три частини. Перша половина, друга і початок 20-го. Сьогодні ми розпочинаємо блок другої в складі саме Російської імперії. Далі ми все одно мусимо конкретніше пригадати, актуалізувати, що вже з цього всього ми знаємо. Використовую вправу таку інтелектуальну розминку, де я разом з ними в діяльності. Тому що запитання ставлю я перше, далі якийсь розумник, розумничка з мого класу на нього відповідає, і він знову ж таки ставить запитання комусь із своїх однокласників. Вони навчаються правильно ставити запитання, тому що це теж, ну, нелегко ставити запитання, не просто що, хто, де, коли. І знову ж таки я хочу наштовхнути їх за допомогою цих запитань, щоб все-таки ми пригадали війни між Росією та Туреччиною попередні. Надіюсь, в мене розумні учні, вони навіть по карті пригадають про російсько-турецьку 1806, 812, 1828, 29, згадають мені Кючук-Кайнарджійський, Ясський мирний договір, пояснять, деякі були території, або не пригадають, тому це все ми будемо разом навідними запитаннями з ними визначати. І ключове запитання, навіщо це нам знати сьогодні з цієї теми? Практикую такий метод 6 чому. Ці чому говорять мої діти, не я, тому що те, що хочу я і чому вивчаю цю тему, це одне. А важливо те, що для них. Ну ось, наприклад, тема там Кримська війна чи реформа Олександра II. Чому потрібно вивчати цю тему? Ну, наприклад, дитинка якась каже, щоб краще там знати історію, або щоб знати, як нам краще жилось під Росією. Ну, а чому нам треба це знати, краще історію, чи знати, як нам жилось під Росією? Ну, щоб там, ну, це гіпотетично, там, не робити помилок. Вони бувають, говорять Дуже цікаві, максимально гарні фрази, і це породжує їхню внутрішню мотивацію, бо в кінці вони підходять до чогось такого ціннісного, аксіологічного. Чому це потрібно? Чому нам справді потрібно цю тему пропрацювати? Таким чином, ми підходимо з ними до моменту, коли вже розпочнемо вчитися. Але уміння вчитися дуже добре, коли це вміння робити вчитися є самостійним. Ми переглянемо відеофрагмент, я не буду його зараз демонструвати. Перед цим я озвучую дітям запитання, і в них ті запитання є біля них. Відповіді на ці запитання вони можуть нотувати, наприклад, у власні зошити, опорні конспекти. Я прихильник цього, тому що зафіксована дата, зафіксована подія, зафіксована там причина, привід. Ще якщо вона прописана, воно тримається у їхніх голівоньки і надалі. Саме в цьому відеоролику вони можуть побачити, які країни брали участь у Кримській війні, ще раз зафіксують собі дату 1853-1856 роки, причини війни, як можна розвінчати міф, що Росія не програла жодної війни. Ну і, напевно, питання, на якому буде хотітись акцентувати увагу, це як поставилися країни Європи. І так плавно я їм запропоную трішечки побавитися. Уявити, що вони ось сидять на оцих переговорах, коли Османська імперія звертається до держав Франції, Великобританії, каже: поможіть, на нас напала Російська імперія. І що би вони могли запропонувати в ролі дипломатів, в ролі того, що вони знають вже сьогодні, як зупинити Росію. І я не дарма вивела, точніше, це видно, Константинополь за 3 дні, тому що ця фраза актуальна і сьогодні. Київ уже за 3 дні вони пробували брати. І, відповідно, наштовхну учнів на те, що історія не проходить, історія нам дає моменти, з яких ми маємо вчитися робити висновки, тому що сьогодні ситуація повторюється, знову ж таки, європейські країни дають якусь певну реакцію очікувальну, і знову ж таки гасло за 3 дні тільки тоді захопити Константинополь, зараз Київ, Росія пропагує і надалі. Таким чином, знову ж таки, я слухаю своїх учнів і розумію, на чому потрібно працювати впродовж наступних моментів уроку. Мова фактів. Ці факти я роздаю учням. Знову ж таки, я хочу, щоб це вони робили, не я їм розповідала ці факти, тому що вони, коли проаналізували, прочитали, це вправа мовою факти допоможе їм реконструювати цю війну. Тобто конкретні якісь опорні дати, хто коли висадився, де Одеса, Севастополь, чому це Кримська війна, чому це Східна війна. І таким чином ми з ними дійдемо до того такого завершення. Маємо зрозуміти, що Російська імперія в Кримській війні програє, за Паризьким мирним договором втрачає частину земель, зокрема частину Південної Бессарабії.
Плюс вже точно не контролює протоки Босфор і Дарданели, і на певний період часу так сходить з провідних позицій міжнародної арени. І ми тут попрацюємо з картою. Карта, я, на мою думку, вважаю, це є невід'ємна частина уроку історії. Учні вийдуть, візьмуть указку або лазерне щось і покажуть, де знаходиться Бесарабська область, яку втрачає частина Південної Бесарабії. І, відповідно, ми з ними проговоримо про те, що ж тепер для України. Ну, Російська імперія програла, оскільки, відповідно до дидактичної мети, ми маємо зрозуміти, які це мало наслідки не тільки для Європи, Росії, але і для України. І проговоримо про антикріпосницькі рухи. Це Київська козаччина і рух в Таврію по волю. Я вчитель-прихильник пояснювати просто. Я завжди кажу дітям: Київська козаччина. Чому Київська? Бо була на Київській губернії. Чому козаччина? Бо думали, що стануть козаками. Рух в Таврію по волю. Чому в Таврію? Бо пішла чутка, що хто переселиться у Крим, то вони дадуть землі. Тобто таким чином вони стануть свобідні. І ці антикріпосницькі рухи, вони, до речі, теж є і виносяться на НМТ. Діти повинні розуміти, що українцям було дуже скрутно, жилося складно. І, до речі, якраз це можна буде проаналізувати, опрацювавши історичний документ про героя цієї війни Петра Кішку. Зокрема, теж до документу є завдання і є аналіз історичного джерела, в якому учні, по-перше, вчаться читати текст, з розумінням читати, шукати відповіді, вміння працювати з історичним джерелом, що, ну, є максимально важливим на уроках історії. І, відповідно, ми тут проговоримо, хто це, звідки, як автор ставиться до цього героя, які деталі вказують, що це був нащадок запорозьких козаків, і от чому так вони бажали те козацтво відновити. Далі ми спробуємо попрацювати з візуальними джерелами, які нам дадуть зрозуміти, як завершилася ця Кримська війна і, в принципі, весь той хаос, який буде пізніше. І спробуємо спрогнозувати. Так? От тут же учні повинні, дивлячись на ці картинки, розказати, що як Росії далі було нелегко. Ну, те, що нелегко було нам, це однозначно. Нам було нелегко, в принципі, до того стало ще гірше. Але ось як той Микола І, який був жандармом Європи, втрачає ці позиції. До речі, його така ж швидка смерть, ну, чи несподівана, якраз не дала йому довести цю війну, і вже новий російський цар Олександр II підписує Паризький мирний договір. Що це означало для союзників? І спрогнозувати, як буде далі. Можливо, діти будуть говорити, що <laughs> росіяни нам були вдячні, що ми взяли участь на їхній стороні, їм допомогли, і вони нам скасують кріпацтво, там, наприклад, або проведуть ще там якісь реформи. Залежно від того, що вони будуть прогнозувати мені ось в цьому моменті, ми Будемо думати далі. Допоможемо тим росіянам модернізувати ту Росію, оскільки стало зрозуміло, що каталізатором проблем були не лише зовнішні чинники, не лише те, що союзники Туреччини вторглися, висадилися в Одесі, пізніше в Севастополі, але і великі проблеми всередині. Тому теж пропоную утворити такі засідання. Це ми об'єднаємося в четвірки, групи, які отримують робочі аркуші, і будемо опрацьовувати реформи Олександра II. На слайді я виокремила селянську, земську, судову, військову та міського самоврядування. Але, звичайно, що і освітня реформа, і фінансова реформа була, залежно від того, скільки у мене буде цих четвірок, трійок. 6 хвилин. Будуть діти мати можливість працювати своїми робочими аркушами з документами, з указами і спробувати одну реформу опрацювати. Коли презентуватимуть свої відповіді, буде завдання для інших груп заповнювати пропуски в цьому аркуші, щоб вони не просто сиділи, не просто слухали, але працювали над тими реформами, якими конкретно ця їхня група не розробляла. Дуже важлива ця робота, тому що вони, по-перше, себе уявляють в тих засіданнях, аналізують не тільки візуально, але і текстово, і спробують мені видати тоді продукт, як вони це зрозуміли. Надзвичайно важливо буде знайти позитивні та негативні сторони цих реформ. Тут можна попрацювати в парах, можна попрацювати за допомогою, ну, оскільки ми працюємо очно, то ми зазвичай більше хочемо такого живого комунікативного спілкування. Такий історичний детектив. В Росія ніколи не йде нам на поступки просто так. Є таке слово каверза, та, підступ, ну, щось було не так. От скасували кріпацтво, дуже все гарно, ну, молодці. 18 лютого 1661 року було оголошено, 861 року було оголошено про скасування кріпацтва Олександром II, але що реально селяни отримали? Ось можна уявити собі селянина, який все своє життя живе в поміщика, не має власного житла, не має власних засобів для існування, не має навіть фактично одягу, і йому кажуть: ти вільний, іди. Що поміщик каже? Ой, перепрошую, селянин, я не маю куди йти. Ну тоді можеш землю купити. О, десь так, плюс-мінус кредит 49 років будеш виплачувати. Можна, навіть якщо учні математичні, можна порахувати, <laughs> якби 49 років платити кредит, скільки відсотків би це призвело до чого, то чи варто влазити в цю боргову кабалу. Ця карикатура, я не дарма її двічі показала, тому що вона часто теж трапляється в учнів на НМТ, і діти повинні розуміти, що селянин залишився в тих самих лещатах. Тобто так, в нього є особиста свобода, він має право на повагу там до честі, гідності особи, якісь певні громадянські права, але в тих лещатах він залишився. Такі історичні розслідування можна робити і по кожній із цих реформ, тому що так чи інакше, чи то була би земська, чи то була би, яку знову ж таки не провели на правобережжі, тому що злякалися посилення там польських опозиційних рухів, чи то будь-яка інша реформа, всюди є ця каверза. Ніколи Росія нам не дає ось цього безкоштовного сиру просто так, він лежить у мишоловці. Важлива вправа, це вже, скажімо так, на момент узагальнення, наскільки діти можуть зв'язати причину, привід, перебіг. Тут можна використовувати різні платформи. Я навела вигляд платформи Learning Apps. Є WordAll, є Kahoot, є Quiz, можна або що. До речі, дуже вони люблять Kahoot, бо там хто перший це зробить, і там висвітлюється їхнє ім'я, але це більш малі так люблять. Якщо врахувавши вікові особливості, то 9 класу цікавіше подумати і розставити правильно, куди що має відноситися. І таким чином вони встановлять оці причинно-наслідкові зв'язки. П'ять відкриттів уроку. Хочу почути від них, що ж справді було тим відкриттям. Чи вони вперше щось там про Кримську війну почули, дізнали, зацікавила їх, можливо, назва цієї війни, чи те, що Росія програла. І відкрила, відкрив для себе, здивувало мене, це були несподіванки, або навпаки, я дізнався і чи зрозумів, а це мені стане в пригоді, а це не стане, або, наприклад, я це вже і так знав, багато, бо готувався там до Олімпіади, для прикладу. Тоді проводжу таке детальне самооцінювання, де учні мають картки, але це картки не просто так, ні, там, брав участь в роботі чи не брав участь в роботі, а картки з конкретними якимись історичними твердженнями. Наприклад, я можу назвати причини Кримської війни, якщо мене хтось запитає, чи там я знаю дату Кримської війни, або я розумію наслідки, які були Кримської війни для Росії, України, для інших держав. Знаю, хто такий Олександр II, можу охарактеризувати його реформи. Знаю там ту чи іншу реформу, знаю її там наслідок і розумію, що, наприклад, там на фоні реформ Марії Терезії та Йосифа II ці реформи були, по-перше, пізніше, по-друге, не було проголошено Конституції, і вони були половинчасті, переривчасті і так далі. Але призвели до модернізації промисловості, сільського господарства, що ми будемо, зокрема, вивчати з ними далі. Домашнє завдання я завжди пропоную обов'язково. Це має бути матеріал підручника опрацьований, а далі за бажанням. Якщо, наприклад, це, до речі, фото я дітям озвучу, згенероване штучним інтелектом, і щоб вони навіть могли подумати, наскільки правдиво чи неправдиво історично Цей штучний інтелект генерував фото. І можна скласти короткий комікс на тему, як солдат, який повернувся з Кримської війни, дізнався, що кріпацтво скасували. Але ціль ми повинні зрозуміти, як цей солдат це розуміє, що він брав участь у війні, можливо, багато його побратимів загинули і так далі, чи які там були наслідки. І таким чином, мовою через цього персонажа дізнатися, але це завдання за бажанням, якщо учні цього будуть бажати. Звичайно, що всі форми і методи роботи <laughs> показати неможливо, але це, ну, якось те, щоб ви зрозуміли, як працюю я. Дякую.
Дякую, пані Оксана. Скажіть, будь ласка, яке змістовне навантаження мав портрет Миколи II в контексті Кримської війни, коли він народився 15 років?
Миколи II?
Ну, так, подивіться.